Ребята.
Ого! Вот это да!
Он разгорается, походу.
Терміново Крим здригнувся. Наші безпілотники зайшли. Вибухи видно з космосу. Одразу три топові цілі Путіна в хлам. Блекаут накрив півострів. Повна жесть почалася прямо у цю мить. Москва опускає руки, Донецьк у вогні. Гучна помста Фламінго. Пекло зжирає окупантів, Кремлю вже не смішно. Останній подих. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Крим розриває від вибухів, дрони пролетіли як тіні смерті, і півострів миттю вибухнув у полум'ї. Окупанти розбігаються із цього виру пекла у різні боки. Під прицілом наших морський нафтовий термінал у Феодосії. Окупанти ледве віддихалися від попереднього розгрому, аж тут новий.
Коли нафтову базу Феодосії уразили 6 жовтня напередодні дня народження Путіна, жоден російський посадовець у Криму не промовив про це ні слова протягом 4 днів, поки вона горіла.
Цього разу удари одразу по 5 резервуарах. Самопроголошений глава Криму Аксьонов в істериці. Пожежа спалахнула миттю. Пабліки на всю волають, що смужка диму від палаючої нафтової бази у Феодосії простяглася аж до Керчі та далі через протоку.
Она сейчас вся горит, у нее 6-7 точек горит, по-моему.
Больше, мне кажется. Мы же в параллель не видим, которые прям друг за другом идут.
Может, уже даже больше.
Блекаут, схоже, все-таки дістався Криму. Підстанція Кафа у Феодосії не витримала пекельної зустрічі із нашими. Енергоміст між РФ і півостровом, схоже, відправився у свою останню путь.
Підстанція є ключовим вузлом для енергопостачання Криму, обробляючи більшу частину потужності енергомосту, а також забезпечує розподіл електроенергії між північною та східною частинами півострова.
Неспокійно від ночі і в Сімферополі. Удар на себе взяла надважлива підстанція окупантів. Втратили росіяни пильність і на території РФ. У Ростовській області дискотека на повну.
Ближче до четвертої ранку серія вибухів на західних околицях міста. Наслідки уточнюються. Офіційний Ростов мовчить.
Схоже, естафету перейняв і тимчасово окупований Донецьк. Спокій окупантам лише сниться. Серія вибухів та пожежа на об'їзній дорозі. Наші дрони влаштували противнику квест із присмаком пороху.
Ого! Вот это да!
Місцеві повідомляють про пожежу в районі колишнього Ашану біля об'їзної траси Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь.
Он разгорается, походу.
За словами росіян, сталося задимлення, однак на всю чути повторну детонацію.
Тихо. Где-то там.
Нет, он не упал.
Прямо зараз українські удари розривають серце Росії. Несподіваний удар наших сил вразив Кремль. Паніка і хаос серед окупантів. Українська балістика діє прямо на території ворога. Точні і нищівні удари летять роєм, розтрощуючи позиції. Фламінго готові перерізати Крим, Нептуни заряджені на максимальну потужність. Путін не очікував такого гучного розгрому над силами противника, нависла чорна хмара катастрофи. Сили оборони не відступають. Наступний вибуховий сюрприз уже на підході. Шокуючі прогнози від наших далі.
Наслідки війни, розв'язаної Росією, починають повертатися на її територію у вигляді українських дронів та далекобійних ракет. У Генштабі припускають, що після Білгорода на власній шкурі дізнатися, що таке блекаут, зможуть москвичі.
Светофор не работает. Это Буденного, справа там 10, 12, 14, темнота. Слева Буденного, темнота. Вниз Буденного, Есенина, перекресток. Светофор не работает.
Тим часом ще два російські регіони, Тюменська і Свердловська області, ввели обмеження на продаж бензину в одні руки не більше ніж 30 літрів. До цього нововведення на ринку торкнулося Хабаровського краю, Челябінської області та окупованого Криму. Усі ці черги та порожні заправки через щоденні атаки по НПЗ. Головнокомандувач Сирський заявив, що у вересні за програмою Deep Strike доповіли про 70 влучань по території РФ.
Нищимо в країні агресорі виробництво паливно-мастильних матеріалів, вибухових речовин і інші складові російського воєнно-промислового комплексу. Зокрема, переробку нафти в Росії зменшено на 21%.
Активізація і розширення так званих дальнобійних ударів України по території Росії стала однією з головних тем зустрічі президента з силовим блоком.
Українська далекобійна зброя стає відчутно якісніше. Ми постійно для цього працюємо і вже надали багато різних можливостей саме для виробництва, необхідні фінанси, всю необхідну підтримку. Треба так само відчутно масштабувати застосування. Маємо чіткі плани щодо цього на найближчі місяці. Все повинно бути реалізовано. Українську влучність вже видно, має бути більше. Це абсолютно справедливо, що Україна завдає ударів у відповідь, точкових ударів. І на відміну від Росії ми знаємо, чого хочемо досягти. Безперечно, миру.
Носіями ударів у глиб території Росії на даний момент є ракети «Фламінго» та «Нептун». Про запуск виробництва перших компанія Firepoint заявила наприкінці літа. Тоді ж у мережі з'явилося відео запуску «Фламінго». Осінт-аналітики припустили, правда, що вони могли полетіти по території окупованого Криму. Видання «Велт» заявило, що саме «Фламінго» знищили базу ФСБ на півострові. Три ракети залишили кратери діаметром по 15 метрів.
О, смотри, взорвалось. Гриб.
Тоді ж німецькі журналісти заявили, що щомісяця з конвеєра сходить по 50 ракет, а планується й по 200 на місяць. І ось росіяни продемонстрували нібито уламки збитої ракети «Фламінго». За їхніми даними, її на території РФ вразив комплекс «Бук» на висоті 100 метрів і при швидкості 600 км на годину. Судячи з заводського номера, припускають окупанти, це 106-й боєприпас, вироблений у вересні. Достовірного підтвердження, що «Фламінго» рознесло базу ФСБ, немає. Військові аналітики вважають, що за вдалими ударами, і не тільки цими, міг стояти сам «Нептун». Сьогодні в українському ВПК вже випробовано і поставлено на потік три його модифікації. Готується четверта.
І зараз проходить іспити, це довгий Нептун, це який за 1000 кілометрів, там 1000 кілометрів. Він зараз проходить іспити, в нього були вже враження скажімо так, позитивні. Він далі проходить іспити. Далі це питання, там, паралельно це постановка його в серійне виробництво. Я вважаю, ця серія «Нептунів», це, ну, по-перше, країну робить досить спроможною, розкриває наш бойовий потенціал, тому що, ну, не всі країни світу мають крилаті ракети, а ще крилаті ракети, які їх в перспективі і вони будуть і морського базування, і наземного базування, і, скажімо так, на різні дальності.
Зі зрозумілих причин українські зброярі не надто поширюються про удари по агресору. Але президент Зеленський зізнавався пресі, що сили оборони навіть комбінують їх. І це, визнають аналітики, успішна практика, яку українці можуть перейняти у свого ворога.
Ця ракета, скоріш за все, вона може бути більш масовою, але за рахунок іншого може бути більш дешевою, ніж високотехнологічна ракета, якою є ракета «Нептун». І тут є цілий ряд комбінацій. Це, знову ж таки, ракета «Нептун» може як менш помітна і більш точна використовуватись для, скажімо так, розчищення коридору, або, наприклад, і навпаки може використовуватись, наприклад, ряд ракет «Фламінго», які будуть дуже помітні, використовуватись, знаєте, як і дешеві, як ракети, які на себе відволікають сили протиповітряної оборони ворога, в той час, як ракета «Нептун» буде проходити в цей момент, і менш помітна ракета більш точна буде заходити і завдавати акцентованого удару.
Український ВПК вже далеко не той, яким був на початку повномасштабної російської агресії. Військово-політичне керівництво країни нарешті зрозуміло, що стабільні поставки озброєння на фронт можуть гарантувати лише місцеві виробники, щоправда, за наявності належного фінансування. Але з кожним днем, як небо ЄС тероризують все більше невідомих дронів, європейці та скандинавські країни активніше цікавляться не лише досвідом, а й кооперацією з Україною у виробництві зброї, що відповідає реаліям сучасної війни.
Схоже, українська зброя взяла курс прямо на найважливіші об'єкти Путіна. До Чорноморського флоту летить рій дронів, і вони покликані стерти його з лиця моря. Наші зайшли жорстко. Кремль екстрено переводить сили в режим тривоги. Мегазброя, що набрала хід за тисячі кілометрів, вже підводить приціл до російського узбережжя. Безпілотні катери вриваються у бій, а Чорне море розривають удари. Пастка замкнулась. Ворог опиняється на краю прірви. Треба бачити це на власні очі.
Останні дні російського Чорноморського флоту. До розгрому окупантів залишається дедалі менше часу. Цього тижня Україна відзначає триріччя з моменту першого удару по Кримському мосту. 8 жовтня 2022-го на переправі пролунав потужний вибух, який серйозно пошкодив автомобільне полотно та залізничну гілку. Тоді в Україні з'являється абсолютно новий та унікальний рід військ та власний передовий вид зброї – морські дрони.
В результате ЧП остановлено автомобильное движение на Крымском мосту.
Тоді весь світ дізнається, на що здатні українські морські дрони.
Украина продемонстрировала, что ее морские дроны, вот они, наверное, есть картинка, как они выглядят, эти морские дроны — эффективное оружие.
Останні 3 роки українські морські БПЛА стали господарями Чорного моря. Тим часом хвалений Путіним Чорноморський флот змушений ховатися від наших дронів у віддалених портах.
Это, в принципе, своеобразная, не знаю, армия будущего. Это тот элемент, который позволит сохранять человеческие жизни, который позволит работать более эффективно.
Ефективність сучасної української морської зброї складно заперечувати. Їй щоразу вдається проривати ворожу систему оборони і навідуватися в російські порти та бухти.
Дроны и в воздухе, и на земле очень хорошо видны. И работают по ним, в том числе автоматические пушки. Ну, то есть ведется вроде как прицельный огонь, то есть на глазок. И вот они не могут попасть по нему. И это несмотря еще раз на то, что прекрасное освещение, его прекрасно видно, он идет относительно недалеко. Они не могут по нему попасть. Тотальная катастрофа.
І з кожною новою атакою на російські військові кораблі українські дрони стають дедалі технологічнішими.
Естественно, что бить теперь будут вот всю эту цепочку просто потому, что украинцы взялись за это дело крепко. У них получается. Они видят, что система ПВО России везде буквально сдает. Так почему бы не попробовать?
Тепер же у Путіна не залишилося жодної віддаленої бази у Чорному морі, де бункерний міг би сховати від українських дронів свій флот. Як стало відомо, Укроборонпром щойно уклав угоду про співпрацю з американськими партнерами, що дає Україні можливість отримати в своє розпорядження абсолютно новий тип дронів-екранопланів з дальністю майже 5 тисяч кілометрів і корисним навантаженням у 1 тонну.
Домовилися про співпрацю в концепції Float and Fly, а також плануємо разом напрацьовувати рішення для підвищення швидкості та стійкості наших виробів. Ми зацікавлені розвивати виробництво на території України, а також організувати навчання для наших зброярів.
Ця новина викликала чергову хвилю паніки у Кремлі. Тепер кожне військове судно та всі без винятку бази армії РФ на Чорному морі під прицілом ЗСУ.
Видим, что уже вот и количество этих дронов, и их качество позволяет украинским военным варьировать их использование и делать такой определенный микс по различным типам для того, чтобы достигать своих целей.
І українські військові, як ніхто інший, вміють досягати своїх цілей усіма можливими методами. Не просто так вони задають світові тренди операцій на воді. Морські дрони України підштовхнули й інші країни до використання подібних технологій. Сьогодні наші безекіпажні катери є головними учасниками сучасних навчань, які проводить Португалія. На очах представників військово-морських сил НАТО із залученням десятків оборонних і технологічних компаній та їх експериментальної зброї проводиться тритижнева битва за контроль над умовними 10 тисячами квадратних миль океану. Внаслідок тривалої битви на морі українські дрони показали свою найвищу ефективність. Тепер, на думку військових експертів, отриманий досвід ЗСУ масштабують у Чорному морі.
Украина получила, и это подтверждается всеми событиями последних дней, получила эффективное оружие для борьбы с российской военно-морской монополией и, по сути дела, подорвала эту монополию.
Якщо рік тому українські дрони фактично витіснили російський флот із Севастополя, то тепер спокою йому не буде і в Новоросійську. Кремль не встигає за українськими новими морськими технологіями. Поки російські моряки тренуються стріляти по надводних цілях, дрони Магура, наприклад, оснащуються кулеметами, зенітними та протикорабельними ракетами. Деякі з них навіть виконують роль мініатюрних авіаносців, слугуючи майданчиком для запуску дронів.
Подобные дроны, они могут быть разных типов и, кроме того, могут применяться роевым методом для того, чтобы уверенно наносить поражение флоту противника.
Вторгнувшись в Україну у 2014 році, Путін спровокував цілу революцію у війні на морі. За останні 3 роки Україна повністю переписала перебіг подібних боїв. І її внесок у розвиток військово-морських сил західні експерти вже порівнюють із такими технологічними проривами свого часу, як будівництво підводних човнів або навіть прихід пари на зміну корабельним вітрилам.
Якими будуть наступні удари по окупантах і чи зможуть вони остаточно поставити РФ на коліна? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами понад 470 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.